Вітаю, друзі, на своєму каналі Етно Еко Парк. Звати мене Ніла. Я дуже ціную ваші коментарі, ваші вподобайки, взагалі вашу підтримку і намагаюся бути максимально чесною і відкритою в свою чергу перед вами. Але так сталося, що моя обіцянка, дана у якомусь із відео останніх, що я більше не замовляю рослин, виявилась пустою. Але, як говорить герой із одного з фільмів класики радянського кіно, не винувата я я. Пам'ятаєте, да? Він сам. Так ось воно й вийшло, воно саме. <clears throat> Так сталося, що прийшло замовлення, яке я не планувала робити, чесно. Але винувата, якщо у фільмі не винувата я я, і в моєму випадку так само, то можу сказати, що вин, винні все-таки є у цьому замовленні. Це Америка. До чого вона тут? <laughs> Ну, друзі, як говорив знову ж, кла- знову ж класик, тільки вже наш, український, тому він ближче для нас, говорив, що <clears throat> чужому навчайтесь, вибачаюсь, дере кашель страш, страшно. Чужому навчайтесь, але свого не цурайтесь. Друзі, дійсно, чужому ми маємо навчатися, маємо брати до уваги чуже, але ніколи не губити своє коріння. До чого я? До того, що ми багато чого беремо із інших країн. Це добре, так, це добре. Правда, я дещо не розумію, наприклад, в такому святі, як Хеллоуін, яке ми поцупили, ну, в основному з Америки, але це, це дійсно це не є американським теж святом. Ну, але це вже інше. Це, скоріше, Ірландія. Але там <clears throat> є це свято, День святих, ну, не будемо. Хто хоче дізнатись про нього більше, раджу прочитати, тим більше зараз починаються темні і такі неприємні вечори, то раджу прочитати Скарлетт або «Унесенные ветром», віднесені вітром. Саме книжку. Там, хоч це і художня книжка, але там розгорнуто описується саме це свято. День святих, День Патріка або Хеллоуін, як він уже пішов далі по світу. Ну, це не про це. Так от, ми завжди що-небудь маємо принести і свою культуру із інших народів. І останнім часом, останніми роками ми принесли це ось ту знамениту американську Чорну п'ятницю. Але так як ми народ все-таки український, щедрий, багатий на традиції, то ми трішечки його змінили на свій лад. Ну, ось, наприклад, як весілля. Ну, хто ж в Україні святкує весілля один день? Три. А ще три. Похміляємось. Все правильно. Ось так і цю Чорну п'ятницю ми взяли і продовжили її на цілий тиждень. У нас виходить і понеділок чорний, і вівторок, і включно з неділею. Це так якось, знову ж наша приказка українська, сім п'ятниць на тиждень. І в нас сім чорних п'ятниць вийшло на цілий тиждень. Якби ця п'ятниця була один день, то, звичайно, я це замовлення не зробила. А так як вона була сім днів, то зрозуміло, спочатку я складала в корзиночки, потім викладала, потім до свого розуму закликала, що стоп, ну сніги ж, мороз, куди? Але на сьомий день, на сьому п'ятницю чорну, тобто в неділю, мене полишив здоровий глузд і відчуття міри, і слово, яке я вам давала, теж десь ділось. <clears throat> І що я зробила? Правильно, зробила замовлення. Друзі, це замовлення від зелених янголів. І хочу сказати, від розплідника «Зелені Янголи», я вам показувала в якомусь із відео теж розпаковку із цього розплідника. Це моє, як я вже говорила, відкриття, і там дійсно є досить цікаві рослини. І можу сказати, що з тих розплідників, де я замовляю рослини, це був єдиний, де ось увів у свій, е, свою традицію вже, тому що і на наступний рік в них теж має бути ця Чорна п'ятниця. Так пообіцяли. Тобто сім п'ятниць, щоб ви знали. І знижки були дійсно суттєвими. Від семи відсотків до п'ятдесяти відсотків. Ну, там, дивлячись на які рослини. Тому як пройти повз? Поясніть мені. Хто в здоровому глузді, хто має силу волі, поясніть, як можна пройти просто таке. Ну і <clears throat> Там було у кошику, у корзиночці, там було стільки накидано всього, що там я навіть не буду говорити. Ну, одним словом, я тиждень викидала, збирала, і в неділю я зупинилась ось на таких рослинах, і вони мені прийшли. Давайте будемо докладніше. Рослини, друзі, дійсно цікаві. Цікаві. Так як ви знаєте, що я, ну, трішки нерівно дихаю до трав декоративних, до злаків декоративних, то зрозуміло, що левова доля мого замовлення складає саме ось ці декоративні злаки. Зараз я вам покажу, що я замовила, і покажу, вірніше розповім про ту знижку, яка була на цю рослину. Тому це не лохотрон, це дійсно так воно і було. Почнемо ось із цієї рослинки. Ну, по-перше, подивіться, які вони всі гарненькі. Так, показую. Це куничник Інгленд. Куничник Інгленд. Ось така рослиночка. І зараз я ось взяла бумажечку і буду вам, друзі, читати, яка ж там була все-таки знижечка. Так, Інгленд. Коштував він у них сто сорок п'ять гривень. По знижці мінус двадцять п'ять процентів знижка сто шістнадцять. Ну, двадцять п'ять процентів, самі розумієте, це все-таки знижка, правильно? Правильно. Наступна, наступна була моя рослиночка. Це, ой, зараз покажу. Щу, щучник Голд, Голдшпайер. Голдшпайер. Чи, да, так, правильно. Розпливається, сама нічого не бачу. Так, ось така щучник, бачите, дернистий, подивіться, яка велика, великий який горщик, і наріс він гарно. Так, зараз я скажу за щучника. А ось він. Значить, дивіться, Голдшлаєр. Не, не Голдшлаєр. Е, теж мінус двадцять п'ять, коштував сто сорок п'ять, став коштувати сто шістнадцять. Теж, як бачите, суттєво. Далі. Не буду зупинятись на ньому, можна прочитати. Так, далі, далі просо. Ось просо. Так, дивіться. Просо сангрія. Друзі, це, ось це просо я <clears throat> дуже хотіла, дуже хотіла. Це є досить таке цікава, цікава рослинка. Зараз я скажу по, про просо, бо бумажечка геть-геть е, Мокне. Так, просо було сто, двісті сорок гривень. Я на нього дивилася ще тоді, коли замовляла інші рослини, але двісті сорок гривень, ну, як бачите, воно не таке вже й велике, ченьке. Ну, горщик так. Тому двісті сорок гривень, ну, якось було нібито дорогувато. Е, знижка сорок вісім гривень. Друзі, я вам неправильно сказала, тому що не в процентах я говорила, а саме у гривнях було двадцять чотири сімдесят п'ять. двадцять п'ять було на куничнику і тридцять шість було на просі. А тут, ну, якось дуже погано і мокро. А ось це просо сангрія мінус сорок вісім гривень. На горщику мінус сорок вісім гривень. Інше просо, знову ж таки, дуже-дуже холодно і просто аж ось я показую. Просо Норсвінд. Так, а на Норсвінд зараз скажу, було воно сто вісімдесят сім гривень і мінус тридцять сім сорок гривень скидка, знижка. Так. Далі це спірея <clears throat> Вангута. Ось, ну, вона нічого не говорить. Спірея Вангута Gold Fountain. Це спірея жовтолисна. Знову десь тривога волає. Ну, не десь, а у нас. Так, коштувала вона, горщик великий, ось така рослинка, горщик великий, і е, коштувала вона сто сорок дев'ять гривень, а е, знижка мінус п'ятдесят дев'ять шістдесят, і коштує зараз, ну, я платила е, вісімдесят дев'ять гривень і сорок копійок. Ну, погодьтеся, е, сто сорок дев'ять і вісімдесят дев'ять, різниця все-таки є. Ну і вдобав, вдобавок я хотіла, в додачу я хотіла замовити хвойні рослини, але ну, щось маленьке таке, тому що, щоб було дешевеньке. Е, значить, замовила я ялівець скельний Moonlight, і можу сказати, ось це єдине моє розчарування. На фото він, він був значно більший, чи то так знято, чи то були інші рослинки, які показували. Коштував, коштував він шістдесят дев'ять гривень, тринадцять вісімдесят е, знижка, п'ятдесят п'ять двадцять, ну погодьтеся, він дуже малесенький, ну, ну геть маленький, бачите? Геть манюсінький. Я б, я б, якби бачила реально його, його розміри реаль-, реальні, то, повірте, я б його не замовляла. Так, і, е, і, і що це? Кіпарисовик горохоплідний бульвард. Е, коштував п'ятдесят п'ять гривень, е, знижка двадцять чотири сімдесят п'ять, і заплатила я за нього тридцять двадцять п'ять. тридцять гривень двадцять п'ять копійок. Ну, це так, знаєте, більш-менш. За тридцять гривень я вважаю, що саме ялівець, чи це, е, кіпарисовик — це нормальна ціна. Ну, рости, правда, дуже довго, щоб щось з нього виросло. Значить, друзі, що я, давайте трішечки, можливо, вас зацікавить, хоча це все можна побачити на сайті «Зелені Янголи» і характеристику цих рослин теж. Але щоб ви не шукали, не ходили, то я вже прочитала цю характеристику, і тому давайте я вам трішечки повідомлю ось про ці рослини. Про щучника я нічого не буду говорити, це щучник, який є щучник. <clears throat> Тут не листя жовте, ну, осінню так, і листя жовте. Але саме ось, коли дозрівають жовті ось ці волоті. І вони, от він, саме тому він от і є цей голд. Далі. Зрозуміло, що страшно холодно, друзі. Так в руку холодно. Зрозуміло, що <clears throat> куничники, їх не так багато. Наприклад, сортів, я маю на увазі, не так багато, як, наприклад, міскантусів. Їх, ну, практично в садах наших це Карл Форестер, Овердам, Аваланш і Діамантовий. Ось всі ці чотири сорти, які присутні в садах навіть, ну, не скажу, що геть колекціонерів, але у садах, хто збирає колекції, в основному ось присутні ці е, сорти. У мене є Карл Форестер, у мене є е, Овердам, Аваланжу у мене немає. Вони дуже схожі і там різниця є, є, але, ну, якщо для колекціонерів, то так, а якщо для любителів, то не зовсім потрібно у маленьких садах поселяти цих два куничники. І діамантовий. Він, діамантовий зовсім різниця від них, тому що він зацвітає дуже пізно, на відміну від попередніх, яких я назвала куничники. І там навіть китиці різні. Тому знайти ще щось, якісь сорти ось саме куничника, принаймні мені склало проблему. Я дивилася на різних, різних сайтах, в основному оце Аваланш, Овердам, і то можу сказати, що Овердам частіше, Аваланш рідше. Наприклад, я собі Аваланшу не купила, тому що там, де його пропонували, його вже не було. І, як я вже сказала, діамантовий. Ось саме ці куничники, які є доступними і які, ну, скажімо так, популярні. І тут я знаходжу куничника. Навіть телефон уже не ходить. Інгленд. Так, гостроквітковий куничник Інгленд. Що в ньому таке? Він теж варієгатний. І якщо ви зараз подивитесь, друзі, то ви побачите, ось дивіться, зараз, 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 зараз я сфокусую, почекайте, почекайте хвилиночку. Ось, дивіться, я сфу-, е, зробила ну, фокус ось на цьому листочку, якщо ви бачите. Ось, бачите, він теж варієгатний.
Тобто він із жовтою, жовтою полосою посередині. Там дещо інші, дещо інші китиці. Я не можу зараз сказати, яким він буде. Все буде залежати від того, як він перезимує в мене і як він піде в ріст. І, звичайно, вже влітку я вам його покажу. Він має варієгатне листя, і ось навіть в цю пору воно досить цікаве. Бачите, жовте і де-не-де зелені ось листя попадаються з варієгатністю такою. Е, на мою думку, ось що я зараз бачу, я бачу листя в нього тоненьке, на відміну від, наприклад, овердама, який в мене є. Можливо, це те, що він, можливо, це тому, що він ріс в горшку, а можливо, в нього дійсно є таке, такі листочки. Тому будемо дивитися. Китиці в нього теж дещо інші, як в інших е, коничників. Це, ну, така новинка, Інгленд. Тому, де будете бачити, якщо маєте бажання, то замовляйте. І він є дещо нижчим. Від, наприклад, Карл Форестер, він самий високий, принаймні у мене в саду. Потім у мене йде Овердам, і у мене е, діамантовий значно нижчий. Цей ось щось таке схоже більше до діамантового. Будемо бачити. Про е, щучку я вже сказала, і ось зараз я вам трішечки ще розповім про сангрію. Так, сангрія – це просо. Можу сказати, що просо теж не так вже їх багато сортів, які, ну, є в наших садах. Можливо, їх є багато в світі, але ось те, що пропонують наші розплідники, те, що пропонують наші квітникарі, колекціонери, то теж не так їх багато. Ну, у мене, принаймні, їх є, мабуть, сортів чотири, п'ять, п'ять, п'ять сортів. Тому ось я замовила е, сангрію. Що в ній цікаво? Ну, це скажу так, що це досить схожа на Шинандо і Род Хот. Хот Род, вибачаюсь. Хот Род і Шинандо, оце з цієї опери, ось ця сангрія. Вона, вона має вже десь влітку, ось, ну, сангрія має властивість раніше розфарбовувати свої листочки, ось ті фіолетові, різнокольорові, такі гарні, чи фіолетові, темно-червоні, бордові кольори. Вона є нижчою, принаймні те, що я читала в розпліднику, ось саме в «Зелених янголах», то вона є нижчою за Шинандо, сангрія.
Десь, ну, заяв, заявлена вона п'ятдесят сантиметрів, тобто низькоросла. І вона набагато швидше розфарбовує свої листочки. Ось така сангрія. Я ж кажу, з цієї опери в мене є Шенандо, Хот Род і ось сангрія. Будемо, будемо дивитися, яка різниця між Хот Родом і е, сангрією, тому що і те просо, і те має бути більш-менш низькорослим. Так. І останнє теж просо Норсвінд. Так, чому мене зацікавив Норсвінд? Норсвінд мене зацікавив тому, розгорнути, розгорнуту відповідь давайте, даю, що він прямостоячий. Завжди. Ось завжди. Який б не був вітер, яка б не була буря, що б де не було, він завжди стоїть. Це єди... Воно просто. Це єдина, єдине просо, так як я читала кругом характеристику, це єдине просо, яке завжди стоїть. Воно десь метр двадцять, метр п'ятдесят, ну, залежно від, знову ж, від ґрунтів. Має ріст, листя в нього зелене, ось воно навіть трошки видненько, що воно зелене, ось. І вже на осінь воно жовтіє. Воно не розфарбовується, наприклад, там у різні, різні кольори, а воно жовтіє. І е, воно такою трапецією росте. Знизу вужче і доверху воно таке вже якби розкидисте. Але все рівно це колона. Воно росте колоною. І дуже має гарні властивості тримати саме себе, без підв'язок. Для мене це дуже цінно, бо, як ви знаєте, я дуже не люблю підв'язаних рослин. Ось, друзі, така моя вам розповідь. Я чесно признаюсь, що слово не стримала, ну так буває. Але ж знову ж таки, винна не я. Я вже пояснила, хто винний у цій ситуації. Можу сказати, що будуть, ну, цей розплідник пообіцяв, що ось ці знижки будуть робити на протязі кожного року, ось ці п'ятниці чорні, які тривають, які тривають цілий тиждень. Тому дивіться, обирайте, і я показала, що дійсно є ці знижки, тому ось така моя історія. Прийшло пізно, я замовила першого грудня, а прийшло вчора, це було дев'яте, сьогодні десяте грудня.
Вчора у нас ішов дощ, була така осіння пізня погода, сьогодні вже випав на сніг. Сніг іде, сніг буде сьогодні йти день і завтра на протязі дня обіцяють сніг, а вже на п'ятницю тринадцяте обіцяють мінус одинадцять морозу. Тому мова про те, щоб їх садити в ґрунт, не йде. Принаймні у нас на півночі і з моїм досвідом. Я садити не буду. Я буду прикопувати в горщику. Мене запитували, як ви прикопуєте. Тобто, ну чомусь жіночка, яка мене запитувала, вона вважала, що прикоп – це ось до половини горщика. Ось так оце, оце я прикопала і все. Ні, друзі, я закопую повністю горщик, навіть ось трошки тако землі наверх, щоб було ось ця кореневі шийки, ось ці були теж прикриті. Прикопую. Якщо будете все-таки когось, хтось захоче повторити мій досвід з прикопом, то ну, в тихенькому місці, де немає там вітрів великих, ну, ось десь, десь отак прикопуєте. Чи накриваю, ну, трішечки так. От деякі рослинки, то трішечки так я листячком чуть-чуть прикриваю. Не, не самі рослинки, а ось біля горщику таку. І так е, прикопати, щоб не було ось цих е, пустих місць між горщиком, ось саме між горщиком і ґрунтом, щоб отут пустих місць не було. А от щільненько, щільненько, тим більше зараз земля мокренька, тако земелечкою, тако, тако, тако його, прикриваємо цього горщик, горщичка і чекаємо весни. Ніякого поливу, ніяких там обрізок я робити не буду, просто прикопаю. Ось спірею можна було просто в ґрунт садити. Вона не боїться, замульчувати і садити. Але так як в мене мають бути грандіозні перебудови весною, то я не буду робити цього, тому що я ще її не, не знайшла остаточного місця. Я, я приблизно знаю, де я її хочу посадити, але там зараз в мене ще ростуть трави, і тому ніяк. <clears throat> Що стосується хвойних рослин, то їх садити. Однозначно садити зразу в ґрунт, ніяких прикопів, ніяких морочення. Вони цього не бояться, вони прекрасно почнуть рости, і проблем взагалі не буде ніяких. Ну, якщо, звичайно, це морозостійкі хвойні, які зимують і гарно себе почувають на тій території, де ви проживаєте. Стосовно, знову ж, мене, я їх буду прикопувати, тому що місця я їм ще не знайшла остаточно. Є плани, так, в мене на них є плани, я знаю, де я їх хочу посадити, але знову ж таки, на тому місці, де вони мають рости, в мене ростуть інші рослини, які я буду весною пересаджувати. Тобто садовий тетріс продовжується.
Ось такі, друзі, мої покупочки. Що можу сказати? Нібито ми знаємо, що вже зима, ніби розуміємо, що вже пора зупинитись, але не зупиняємось. Можливо, це добре, ми так долаємо стрес, ми так долаємо ось ті труднощі, які у нас є, і тримаємось в строю, тримаємо свою психіку ось в належному стані, не в ідеальному, не в здоровому стані, а хоча б в тому, в якому ми можемо існувати, не жити, існувати. Малесенькі радості повинні бути, інакше, знову ж, ніяк. Що? Що я ще буду сьогодні робити? Ну, ось, наприклад, я знайшла в себе, що мені подарувала подружка насіння різних квітів, і серед них от були чемерник, морозник насіння. І я просто за них забула. Я знала, що то весняні квіти, ну, тобто їх потрібно садити, сіяти весною. І я передивлялася там свої насіння і ось побачила чемерника. Тому зараз я пойду посію чемерники. Хто ще вагається сіяти чи не сіяти, сіяти зараз, на весну не чекати. Це стосується чемерників. Ось так. Така ще буде в мене робота. <clears throat> Ну і поки не заморозило, поки ще земля не мерзла, то ось поп'ю кавуньки, яка в снігу вже охолонула, і піду садити. Ось так. Таке моє сьогоднішнє відео. Радісне, тому що є нові, новенькі рослинки, які я хотіла. Е, ну що? Ну, сумне, тому що закінчились роботи в саду, ось випаде сніг, мороз. Ну, ще є там деякі моменти доробити, але це вже не суттєво. Все, друзі, гарного всім дня, вечора, тихої ночі, хто коли буде дивитись. Всього вам найкращого. Все буде наша квітуча Україна, все буде весна на нашій Україні, в нашій Україні, на нашій землі, в нашій Україні. Наголошую, в Україні. І <clears throat> до нових зустрічей. Вони будуть рідкими. Ну, що ж показувати. Але будуть. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Тепла в домівках, тепла від рідних, душевного тепла і до зустрічей!